І всім привіт, з вами Фуліплеєр, ви на конференції номер 54, нові персонажі з Трійні Пригоди з краю, ми розпочнемо. Добре, дивно почати з того, що ці нові персонажі — це Ендер, Ендертор і Крайський Союз. Почнемо з Ендерна, і ми почнемо з того, що Ендерн — це якби принц краю, це якби, як ви дивились ту серію, то ви зможете зрозуміти. А Ендертор — це якби правитель краю, ну, який ще був до того. І Крайський Союз. Крайський Союз ще появлявся в Проліплеї Пригоди, але тут він появився, ну, тому що це має якусь логіку. Почнемо з Ендерна. Ендерн це має вік 14 років. Він по національності він є крайцем, а місце проживання Ендербург, і Ентонія і сам край, ну, Крайський Союз. Ілля Даркет, та. Тобто не Даркет, а Даміус, та. Тому що, ну, цей персонаж, він канонічний до Проліплея Пригоди і до Трійні Пригоди, це канонічний. Просто чому він не появляється в Проліплея Пригоди? Тому що в шостому сезоні його якби вже не буде. Ну, я не скажу, як його буде, чи там його, ну, в тому четвертому сезоні я кажу, що його точно якби як персонажа якби вже не буде існувати. Добре, почнемо з Ендертора. Ендертор — це король краю. Ну, його теж не буде скоро. Ну, десь в п'ятому сезоні ви вже не знаєте, що не буде. І ще Ендертору десь 48, і національності він землянин. Так, це звучить якось нелогічно, тому що Крайський Союз там не бути крайці, але по тому, що це може ще бути логічно. Тому що, ну, він може просто бути, ну, просто бути десь родичі з землі, десь або ще подібне. Фамілія Дамінус. Добре, почнемо з Крайського Союзу. Ви Крайського Союзу знаєте, він ще появлявся в Проліплеї Пригоди, ну хто не дивився Проліплеї Пригоди, зараз це поясню. Ну, Крайський Союз якби негативний персонаж. Йому в вікі, ну, десь років невідомо, його якби фамілія теж невідомо, тому що це вимірювання, а не відьма і не людина. Далі батьки його теж невідомі, тому що це теж не має логіку. Ну і все. Почнемо з того, що ці персонажі будуть розвиватися десь у Трійні Пригоди приблизно в п'ятому чи шостому сезоні. Будуть 100% розвиватися, ну, розвиватися більше про них інформація, або що буде з ними там відбуватися, і вони ще будуть показані десь у четвертому сезоні чи пару разів. Десь. Ну, як ми візьмемо Ендерна, то він десь буде показаний ще один раз, ну, по четвертий сезон і все. В п'ятому, можливо, ще два. Я покажу його в п'ятому два рази і в шостому десь три. Тому що там Якби в деякі серії будуть показані. Ну, або, можливо, в цих серіях він буде, якби. Ну, якусь роль теж буде мати грати, але Китайський Союз теж буде грати якусь роль, але, ну, якусь неважливу, таку не серйозну. Десь у шостому сезоні. Ну, він не сильно в шостому сезоні буде такий важливий до сюжету. Ендертор, ну, вже важливий, ну, в кінці в п'ятому, десь у п'ятому сезоні його вб'ють. Ну, хоче його вб'ють, тому що він, ну, там щось Незеру не сподобається, тому що він там когось починає його підтримувати. Підтримуєте добро. Ну, він починає підтримувати землю, тому його вб'ють, але зараз не до того. Ви десь в шостому сезоні Едегена можуть просто вбити. Ну, тобто його, як вбити? Я зараз не можу сказати, хто такий вбити, тому що це буде спойлер, але це точно буде точно негативний персонаж. Як я кажу негативних, це якісь, в принципі, з Незеру. Ну, це я кажу догадку, тому що я сам не можу сказати, тому що це буде спойлер, і це якби несерйозно. Я думаю, нам дивно закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами про Плеєр, бачення, всім goodbye!